Тенісний прогноз. Вітаю, друзі, на YouTube каналі MASTER CLASS. Хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось, тиснемо лайки, пишемо змістовні коментарі. Чвертьфінали в парних чоловічих матчах у Сіднеї, Австралія, хардкорт, турнір. Так, це челендж. Не дуже значний турнір, але тут грає переможець турніру Великого Шолому, Гранд-Слем, і його син. Легендарний Лейтон Х'юїтт і його син Круз Х'юїтт. Батькові сорок чотири роки, Лейтону, тобто, а сину Крузу шістнадцять. Круз Х'юїтт сімсот п'ятдесят дев'ятий в рейтинзі, в одиночному рейтинзі у чоловіків в тенісі. Лейтон Х'юїтт не має рейтингу, але він вирішив спробувати таку родинну парну гру. Син і батько. Отже, вони вже у чвертьфіналі на цьому, ну, не дуже крутому турнірі, але, е, наскільки я знаю, тут призовий фонд до, до п'ятдесяти тисяч доларів. І е, сама участь тут вже Лейтона Х'юїта прикувала увагу до цього турніру і вже налаштовує всіх нас на очікуємий сезон тенісу, наступний дві тисячі двадцять шостий, що Австралія вже починає е, зимовий період, вже в, в, на всю катушку живе тенісом зимовим. Е, і як би не звучало ще заздалегідь зарані, як то кажуть, але вже все йде до того, щоб зустрічати спочатку різдвяні свята, потім новорічні, а потім і готуватися до Австралія Open. Тому, як не крути, друзі, цікаві навіть такі турніри. Не знаю, як вам, мені дуже цікаві. І дивіться, вже в чвертьфіналі у родинного дуету Х'юїтів будуть співвітчизники у суперниках. Це два австралійці. Один більш-менш крутий має рейтинг Дейн Суїні. Дейн Суїні, двадцятичотирьохрічний, діючий тенісист, двісті п'ятнадцятий рейтинг у нього. двісті п'ятнадцять для такого турніру це дуже високий рейтинг. Але у нього, у парі, у парі з ним грає Калум Петерджил. Петтерджил, так як і Лейтон Х'юїт, не має рейтингу, тридцятидвохрічний тенісист з Австралії. Ну, я там десь нарив інформацію, що у нього аж за півтори тисячі там десь рейтинг. Але це вже все, що за тисячу, то вже не рейтинг, я вам скажу. Та це не значить, що треба е, очікувати, що і тут два нуль, так як і в попередньому матчі, родина Х'юїтів виграє. Просто я чисто заради батька і сина, заради Х'юїта старшого і Х'юїта молодшого, е, і мені зробив наводку на цей турнір, і саме на участь тут Х'юїтів, е, наш самий активний підписник Олександр Січкаренко, е, учасники нашого тенісного батлу і взагалі самий активний і коментатор, і е, соратник, так можна сказати, колега, е, прогнозист непоганий. Я вітаю, Саша, дякую. Дякую за підсказку по Х'юїту. Тепер моя увага прикута і до чоловічого парного Сіднею. Так ось, так як я брав у попередньому матчі сет за один сімдесят два, якщо я не забув, на Х'юїтів, так і тут беру. Зараз чекаю, відкриється лінія, і беру сет на Х'юїтів. Або ж, е, взагалі, була не була, друзі, я ось прямо зараз вирішив. Я нібито почув підказку від вас. Я беру перемогу, перемогу Х'юїтів. І Х'юїти вийдуть у півфінал. Я вірю, вірю саме у досвід. сорок чотири – це не панацея, друзі. Я на п'ятнадцять років старший за Лейтона Х'юїта. І то, чесно кажучи, я би вийшов зараз. Так, я би програв е, більш молодим, звісно, але я би виграв, трошки поборовся. Тому я вважаю, що Круз і Лейтон Х'юїти Переможуть. За регламентом поки що час стоїть двадцятого у четвер, двадцятого на вісім ранку. Ну, як е, судити із минулого матчу, то повинно так і відбутися, тому що е, цей матч також був у вісім ранку. одна восьма. Тепер чвертьфінали. Чекаємо разом. Е, я обов'язково постараюсь скріншотом поділитися у нашому телеграм-чаті, телеграм-каналі і у фейсбук групі MASTER CLASS. Якщо батько і син Х'юїти виграють і виходять у півфінал, з вас кава. Реквізити в описі під кожним з моїх відео. Дякую, що ви у мене є. Я також є у всіх соціальних мережах. Приєднуйтесь, підписуйтесь. Посилання до моїх соціальних мереж ви знайдете у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. І там само посилання на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції. Нібито нічого не забув, друзі. Дякую за вашу підтримку, за активність. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі! Всім перемог, удачі, успіхів, всім па-па!